Добре, один дебелю, мої підписчики. Ми починаємо бігти і скакати. О! О! Я можу подвійний зробити, пише. А, на них можна скакати. О, виявляється, ти був, як завжди, прав. Бум. Трохи повбивав, пройшов. Колючки якісь знизу. Ай! Ой-ай-ай-ай-ай, мамо, мамо! Ой, Марусю, шикідим, це во що? А, по цьому можна ходити. Показую твій прыжок віри. Та це з подвійним прыжком. Без проблем. Ця гра для мене, і то тим більше стрілочками. О, ми з цього починали, так? Ох ти. Подвійний прыжок є, а я і не знав. Добре, що ми почали інкогніто грати. А то би я. Бум. Чіка, чіка, дріка, чіка. Пішли, пішли, мальовничі. А! Вай, мальовничі! Вау. Не поняв юмора. Що робити? Ти видів, я потім можу ходити, але я не можу вискочити. Що, з'їли? Как сожрали? Ну, а то що, як лишу монетку, що, щось страшне?
Я кинув.
Бля, ананас заставляє мене збирати монетки, старий, молодий извращенець, скажу старий. Старий то я извращенець. Він молодий. Даю, даю. Чик-чик-чик. Угу. Угу. Я можу тако легко все це. Але, бляха, я не люблю цього в повітрі. Один лишній рух і тобі жопа. Фух. Але, як завжди, я можу тут затупити. Повезло. О, такі о я люблю, знаєш, де спокійно собі ходиш. Нема ніяких тих висячих. Це що за хрень? Якийсь такий там торчав. Чик-чик-чик-чик-чик. Але я валю, валю, як панько Льоху. Вау, оцього я теж не люблю. От ти диви, зачепилося. Спокійно, Ігорчик. Не зачепися, бо воно тебе відкине. І ти перелетиш. Тут не. Пляцки терті давно ми не їли.
Не бачу нічого смішного. Терті. Не знаєш, які терті пляцки. Хрень якась. Фу. Фу, бля, трохи пальчики затряслися. Це що, дальше? Ей, та я на таке не підписувався. Це якісь... Може я з одного буду долітати? О, з одного долітаю, чуєш? З одного долітаю файно. Так. Ой. Що то? О, то щось сталося було. Певне, перданутий за... Може трохи назад дати. Ух ти, йолки-палки, ти видів, яка? Куда? Зараз вже цей рівень дойду. Як які? Так, каже ананас перезайти. Угу. Так, ми трохи перезайшли. Бо у нас був здох ФПС. У нас був здох ФПС щось. Буває щось цього. Ага. Що опять? А! Вау, я тут помилку зробив. В смислі? В писку кетчуп? Ну я не знаю, що то з тобою. Треба до стоматолога їхати, най провіряє твій писок. Може десь вкусив себе? Ну а що, від чого в тебе? Та, мені це не нравиться, розбирательство. О! О! Забив. Цікаво, скільки цих рівнів є. Вау! Тут мені не треба робити великий прыжок, а тут треба. Вау, а тут що? Треба скочити на то, щоб достати.
Кусок кекса вилетіло. А що, пломба? Іду подивлюся. Чекайте, йду подивлюся, на нас щось вилетіло кусок. Де воно? О. Відкрий рот. Я лямпу присвічу. Та воно у нас у ротовій порожнині твориться, незрозуміло. Пломба на місці. Крові ніякої не бачу. Всі зубки гарні. Хрещиків не бачу. О, що? В тебе там кусок кекса забилось на зубі. Вверху. Продовжаємо. Щось з ананаса варги. Цього. Щось з варгами твориться. Ой. Чекайте, де я є? Де я є? Де мої речі? Бам! Де-де? Я йду, йду. Тут є пружина. Джик-джик. Блокировщик реклами, джик-джик. Врешь, не возьмешь. О, знову щось. Взад не хоче добре йти. Щас буде. О. Язик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Та чого? Я дойду цей рівень. Бля! Пауза, шмауза. Шмаузер, баузер. Майже дійшов. Гаде, гаде. Пошли, пошли, мацьоньки. Наш то нормально грається вже? Ну, та воно так буде на кожному рівні деколи, то не буду 20 разів перезаходити. Це скучна гра для записі. Чик назад трохи треба. Треба трохи назад дати. Поїхали далі. Та ми знову перезайшли. То що? А, ясно. Не можна. У воду нельзя. У воду плавати не можна. Бля, думав долечу. Думав долечу. До са.
Фу, я не люблю такі во штуки, де ти можеш навалитися. Неприятно больно буде. Гоп-гоп-гоп. Красавчик. Красавчик мужчина. Так, так пошел. Так пошел. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Банзай! Ну, вроді, знаєте, нічого такого складного нема. Але нема чекпоінта. Іди впав, чуть-чуть задивився, і вже тобі пипка. Чекпоінтом? Ну я такий. Я вмію задрати з чекпоінтом. У мене пальці трохи починають трястися, коли я не виджу фініша. Дякую, що ви пройшли. А ну, нажмемо старт, то що? То почнеться перший рівень, так? Так. Чи ні? Ні? Точно не перший рівень. Та як не перший? Ти ж... Ми ж це пройшли, ні? До зустрічі! День, любі підписчики, ми знову граємо голубенького якогось черта. Я Юрій Горчик, Ананас Ананасович. І до такого самого ми вже грали. Трохи дивно, але Ананас Ананасович каже, надо. Ну, якщо надо, значить надо. Ми її будемо і грати. Будемо її грати кольорову. У нас була така звичайна, а тепер буде кольорова. Буде звичайна кольорова. Хлопці, гопці. Добре, дякую. Кашка готова, сказала бабашка. Так. Кашка готова, дограємо цю гру і піду. Га! Не дивився. Баба питається, чи невеста була. Ми не знаємо, бо ми ся не дивили. Ой. Ми не дивилися, чи була невеста, чи ні. Баба дивиться серіал «Невеста». Турецький серіал. Да-да, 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 да-да. Да-да, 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 да-да. Чик-чик. Оу, єс. Мої любимі. Оп, оп.
Де високо, треба скакати через два. Бо можу не долетіти. Гоп-гоп. Шидірігідана. Гоп-гоп. Джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик. Дш. Джик-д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 жик. Гоп-чика-чика-чика-чика тіла. Дш, дш. О, мої любимі. Да, пошутів, це не мої любимі. О! Гля! Він зачепив мене крилом. Що, я не долітаю? Тихо. Бо зараз я чувствую, я десь тут був перелетів раз. О. Ми грали таку чорно-білу, тепер граємо таку кольорову. Корольова. Наташа Корольова. Кольорова. Оп. Опа! Що знову? Опа! Опа! Чекі-чікіта! Опа! Я дуже не люблю ці водки во. Бо тут нема чекпоінта, а я вже казав, та? А нас зараз каже, ти вже задрав мене своїми чекпоінтами. Ти вже задрав мене своїми чекпоінтами. О, труба. Діло труба. Шух-шух-шух. Але я валю на спідрані, ви би виділи, що то було зрані. Ой. Що то я просто так у рифму сказав. Тиш, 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 тиш. Аж трохи пригальмував. А, зря я сюди впав. Я хер сюди вискочу. Ах, прийшлося здохнути. Бо тут хитра ловушка. От та пача. А тут я вискочу, тут я вискочу. Мацьонький. Оу! Мацьонький. Чик-чик-чик, зійшов. Легонько одним прыжком. Чик. Тут двойний. Тут одинарний, чик. О, блядь, це мені не нравиться. Ох, виділи, я за текстури завалився. Тиш-тиш. Тих-тих-тих-тих. Тих-тих-тих, вас. Ага. Оба! Перескочи. Бля. Ой-ой-ой, оцього я не люблю.
Ну. Ананас мене заставив. Я знаю, він би не він був. Якби він мене не заставив зібрати всі. Страшна людина. А! Страшна людина, ананас. Ви не знаєте, то дуже страшний чоловік. Ах. Він заставляє, мучив, мене вчора заставив грати ніндзя. Ви би знали, подивіться, в принципі, прохождення на нашому каналі. Це жесть, я трохи розійшовся був. Бо я не міг пройти пару рівнів, вже хотів плюнути, розбити ноутбук. Ананас сказав, играть, я сказав! Короче, мучив мене жорстко вчора. Я чуть не цього не обделался. Аж клавіатура кипіла. Так я херашив. Ну, там такі рівні, що просто мама не горюй.
Да.
Да. Я аж заїкатися почав був. Деякі слова якось так говорив неправильно. Угу. Так, ну-ну, давай, давай, давай. Але я замітив, що ці ігри, що ми граємо, вони трохи щось прилагують. Водичка, в водичку не можеш падати, я знаю, я вже був це, я це проходив. Не знаю. Але мені це не подобається. Ох. Може, зараз вже все? Ще не все? А, то вже я це пам'ятаю. Все вже під кінець. Це вже під кінець. Це вже під кінець. Що то таке було? Ананас. Це була якась хрень епічна. Блядь, що я впав? Слухай, коли це закінчується ці рівні? Ну лагає, падла.
Фу, бля. Пішов. Та нафіга. Тако чуть-чуть станеш, і воно далі нормально робить. Коли воно залагує, треба, значить, притормозити. О, притормозив і пішов. Головне притормозити. В нашому житті інколи треба тормозити, ананас. Запомни. Запомни это. Все, фінальний рівень. Пише. Пише фінальний ревень. Він має бути самий легший. Я так думаю. Бо якщо він буде самий важчий, то буде жесть. Бо воно ще й підлагує. А, ні. Дякую, я пішов смажити котлет.